Яка продуктивність пресів на нашій олійні? Е, Ми запустились е, десь четвертого січня двадцять третього року, і на той момент у нас була продуктивність десь тридцять тонн соняшника на добу. Е, Потім за декілька місяців ми вже по- потрошки роз- розігнались, розігнались, підшаманили обладнання, докупили, що потрібно, дещо змінили, зрозуміли технологію, вже стало шістдесят тонн. Після шістдесяти тонн ми розігналися десь за декілька місяців до дев'яноста тонн. дев'яносто тонн це вже було максимум, ш- ну як максимум, це типу верхня межа була е, нашої продуктивності, це прям вау-вау-вау, результат був дев'яносто тонн на добу соняшника переробити. Е, потім ми е, в кінці е, десь двадцять третього року ми вже прийняли рішення, що будемо збільшувати виробництво, е, але виходить, що дев'яносто це максимум був з мінімум вкладень. Але для того, якщо б ми хотіли більше, то нам потрібно повністю новий котел, додати преса. Е, Якщо я не помиляюсь, у нас тільки було один первічний, три вторичних преса. Е, Була сімічанка, була одна трьохчанка. Ну, коротше, е, с- с- дуже слабовата, одна ружка була, ну, Р В О це, е, і е, три малих котла було. І нам ми порахували, що для того, щоб збільшити виробництво, там, ну, потрібно залучати і залучати гроші. Е, Все-таки зараз ми з- можемо переробляти е, в середньому, не в середній, це така норма сто вісімдесят тонн. Е, Що максимум робили сто дев'яносто шість тонн на добу переробляли, але ну, це ще теж не межа була, можна було і ще більше. Але поки що, в принципі, нормальне навантаження сто вісімдесят тонн на добу. Е, Нам цього на сьогоднішній день достатньо. Якщо б ми хотіли ще збільшитись, потрібно буде знов, наприклад, котельня окей витримає, а якщо говорити за ружки, жаровні, е, то нам потрібно буде ще, ще і ще. Ну і, звичайно, преса. Тому на сьогоднішній день у нас е, потужність сто вісімдесят тонн соняшника ми переробляємо на добу.